Доброго дня, шановні колеги, члени комісії. Сьогодні, шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, ми проводимо додаткову земельну комісію. Там у нас ще до нас пару питань. Тому давайте потихонечку будемо починати. Сьогодні, шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, о одинадцятій годині розпочинаємо засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, охорони пам'яток, історичного середовища та екологічної політики Авангардівської селищної ради Одеського району Одеської області з метою обговорення підготовки питань, проєктів рішень, які мають бути розглянені, ухвалені на пленарному засіданні Авангардівської селищної ради двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Засідання проводиться у приміщенні актової зали адміністративної будівлі Авангардівської селищної ради. На засіданні постійної комісії приймають участь, значить, депутат Авангардівської селищної ради Пірожок Юрій Олександрович, депутат Авангардівської селищної ради Мінаков Віталій Михайлович, голова земельної комісії я, Добров Ярослав Миколайович, відсутні члени комісії Мокан Сергій Євгенович по поважним причинам. Так, значить, кворум у нас достатній, тому можемо розпочинати. Так, відповідно до статті вісім положення про постійні комісії Авангардівської селищної ради, затвердження рішенням Авангардівської селищної ради від нуль шостого одинадцятого двадцятого номер п'ять вісім засідання постійної комісії є правочинним. Так, на засідання постійної комісії запрошений спеціаліст Авангардівської селищної ради, це у нас е, Солотінський Олександр Іванович. Так, на розгляд постійної комісії винесені проекти рішень у кожного да, підготовлені спеціалістами та фахівцями Авангардівської селищної ради, що дозволило попередньо сформувати порядок денний засідання постійної комісії. Значить, проект порядку денного разом з проектами рішень розданий членам комісії, є у кожного. Чи мають члени постійної комісії пропозиції, зауваження щодо порядку денного та додаткові питання по розгляду?
Немає питань.
Немає, немає, да? Так.
Перейти до розгляду.
Так, тоді перше питання. Так, перше питання порядку денного доповідає Олександр Іванович.
Е, Так, до нас звернулося товариство з обмеженою відповідальністю «Каскад сім». Ну, до нас є декілька питань, три питання взагалі. Е, з- е, Згідно м, Земельного кодексу України, е, питання щодо там документації, вони регламентовані по срокам, тому є необхідність провести сьогодні цю комісію, щоб е, да, дати свої рекомендації і винести на розгляд сесії ці питання.
Додатково.
Е, Перше, Каскад сім. Товариство Каскад сім, це базова п'ятнадцять. Ми вже раніше надавали дозвіл. Вони викупили приміщення в там, е, товариство О Ц Д С.
Е, Просили нас раніше надати дозвіл на розподіл земельної ділянки для того, щоб ем, оформити право користування земельної діля- ділянки під е, належними їм об'єктами. Ми такий дозвіл надали. Зараз вони з- звернулися до нас із питанням е, укласти договір оренди е, землі під об'єктами нерухомості, ну і розірвати договір оренди з товариством О Ц Д С.
Мгм.
Тому є пропозиція винести проект рішення на сесію. Перше щодо розір- розірвання договору оренди з ТОВ О Ц Д С.
Мгм.
Це Авангард база п'ятнадцять, якщо щоб ви розуміли.
Мгм.
Розірвати, ну це логічно, розірвати, а потім укласти вже з товариством Каскад сім договір оренди землі під об'єктами не- нерухомості.
Мгм. На скільки років будемо давати?
Е, ну, є рекомендація дати на десять років.
Ну, десять років.
О, а там де вже, вже буде видно.
Ну, в принципі, будівлі, будівлі у них стоїть, да?
Ну, вони взагалі там термін теж не, не має ролі, оскільки е, законом передбачені умови продовження терміну дії договорів оренди. Тобто вони все прописано.
А що там знаходиться на території?
Ну, складські приміщення, да, офісні та складські приміщення.
Складські приміщення.
Мгм.
Да, запишу.
Дякую за доповідь. Е, Шановні колеги, є якісь запитання по цьому питанню у нас?
Нема.
Немає.
Е, є питання. Ми спочатку м, е, розірвати.
Розірвати, розірвати, тому що в нас, е, спра- ще добавлю, справа в тому, що на цій території, бувшої там то- то- території О Ц Д С, база п'ятнадцять, е, викупили приміщення не тільки товариство Каскад сім, а там є ще й деякі підприємства та організації.
Розірваємо, так. Да.
Но вони до нас поки не зверталися.
М.
От, але вони будуть все рівно будуть е, так само звертатися, оформлення права користування під цією, під е, своїми об'єктами нерухомості.
Тобто даль- дальнейшем.
Це, це перше, хто е, звертається компанія, так?
Да, це Каскад сім. В принципі, це глобально таки, це половина ділянки тої. Вони викупили пол- половину приміщень.
М.
Мгм. Дякую, Олександр Іванович.
Тоді перше про розірвання.
Да, перше розірвати, то а там, там буде.
Да, перше про розірвання, да. Хто за? Голосуємо.
Так.
Єдиномовно. Так, і друге голосуємо, виходить, щоб е, надати. Или у нас одне питання?
А це одне рішення, це, це буде різними
Одне рішення.
М.
Все, дякую.
пунктами. Пунктами, пунктами прописано, так.
Переходимо далі до порядку денного. Питання номер два. Доповідає Олександр Іванович. Будь ласка.
Да. Питання номер два. Значить, до нас звернулося товариство Green Oas Cafe щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. Це, е, щоб ви розуміли, Авангард, вулиця Авангардська, п'ятнадцять Б, е, автомойка при в'їзді в Авангард біля
Мгм.
М.
стадіону. Розуміли. Е, Справа в тому, що вони були раніше в свій час ви- ну, ви- викупили приміщення, і ми їм передали в оренду земельну ділянку, така, та, яка була на той час сформована в Держгеока-, ну, відомостях Державного земельного кадастру. Там в них, здається, було для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови, ну, вид використання для обслуговування автозупинкового комплексу.
Да.
Е, По суті, вже змінилося законодавство, з- е, Війшов в дію новий класифікатор видів цільового призначення земельних ділянок. В нас розроблена містобудівна документація, детальний план території, тому вже є логічно привести у відповідність цільове призначення містобудівні документації.
Угу.
І вони просять, оскільки там є автомойка, ну, теж зупинка, там якісь ці сервісні послуги з, з транспортом, тому змінити цільове призначення із інших будівель громадської забудови на розміщення та, та експлуатацію об'єктів дорожнього сервісу. Дорожній сервіс.
Мгм.
Ну, детально плану передбачено, закон дозволяє цільове призначення привести відповідність і все буде ок.
Все, дякую за доповідь.
Угу. Питань немає.
Шановні колеги, питання?
Нема.
Немає.
<coughs> Немає питань.
Ставимо на голосування. Хто за? Дякую. Рішення прийнято.
Та експлуатація. Угу.
Об'єкти дорожнього сервісу.
Так, пере...
Код одинадцять нуль нуль, це дванадцять нуль, дванадцять одинадцять.
Переходимо далі до порядку денного. Третє питання доповідає Олександр Іванович. Просимо.
Ну і останнє питання, яке регламентовано то, кодексом щодо розгляду цих питань, це до нас звернулася громадянка Гайдарли Тетяна Іванівна, має садовий будинок в ГО «Авангард два», ділянка двісті сорок один А. Тобто розробили відповідну технічну документацію щодо встановлення, встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості під об'єктом нерухомості. Межі перевірили, зауважень немає, накладок немає, сусіди погодили це все.
Мгм.
Документи на, на будівлю ну, були надані. Ну, тобто це стандартна процедура. В даному випадку кодексом передбачено передача землі у власність під індивідуальне, індивідуальне садівництво, бо там є нерухоме майно належить громадянину.
Садовий будинок, да? Оформлення земельної ділянки.
Да, там шість соток землі, не шість, десять соток землі, ну, каже, Авангард два, ділянка номер двісті сорок один А.
Угу.
Мгм. Дякую за доповідь. Шановні колеги, будуть такі запитання?
Немає.
Немає. Тоді ставимо на голосування. Хто за? Дякую. Так, постійної комісії розглянути всі питання та проекти рішень відповідно до порядку денного. Пропоную завершити засідання постійної комісії. Всім дякую за увагу.
Дякую.